Уночі росіяни запустили по Україні одинадцять шахедів. Наші оборонці неба знищили усі безпілотники на Миколаївщині, Черкащині, Вінниччині, Київщині та ще чотирьох східних областях. Про це повідомили у повітряних силах. Ворог атакував із Курського напрямку та Приморсько-Ахтарська у Росії. Росіяни завдали авіаударів по Кам'янському та Гуляйполю на Запоріжжі. Також обстріляли Роботине та Левадне, повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. За добу окупанти понад триста разів гатили по Запорізькій області. Зруйновані житлові будинки та об'єкти інфраструктури. На щастя, люди не постраждали. П'ятеро людей поранені унаслідок обстрілу Кіндійки на Херсонщині. Росіяни атакували селище дронами. Про це повідомили в обласній прокуратурі. Один із снарядів влучив у цивільне авто. Всередині перебували люди. Постраждалих госпіталізували до лікарні.